Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте про інцидент в Дніпрі. Сталося вбивство ось поліцейським злочинця. Ось, і ви запитуєте доля поліцейського з Дніпра. І так, давайте подивимося спочатку на ситуацію, що покаже нам. Ну, ви знаєте, дивіться, не дуже хороші карти, да. Ось, ось тут, ось тут погані карти. От коли на Коломойського випадало, що він сидить, да? Просто заблокований. Не може рухатися людина, не може пересуватися, але живе в своє задоволення, навіть в тому СІЗО. Що ми візьмемо до поліцейського? Дивіться, печалька, він, а, ну як би це сказати, знаєте, в нього дуже зараз моральний дух понизився. Ну, прямо, ви знаєте, от як кажуть, в підвал впав. Ну, дуже поганий емоційний стан. А тут є е, карта попередження. Ось. І дещо, чого ми не знаємо і не бачимо. Ну, і, звичайно, сидить, так? Ось. І дивимося. Тут у нас карта циклічності. Тобто такі речі вже були. Чи це саме у цього поліцейського вже щось таке було? Чи це взагалі типовий випадок, коли закінчується фатально? Так? Чому поліцейський? Я завжди задавалася питанням, чому не просто поранити? Давайте подивимося, чи була можливість, щоб той нападник залишився живий. Чи була якась можливість? Чи він навмисно? Ну, ви знаєте, тут злість, тут емоції в нього дуже. Тут дуже в нього, він переживав за свою напарницю. Він, напевно, знаєте, людина трошки емоційна, будемо так говорити. При складних ситуаціях людина так завжди реагує. Це, ну, типічний характер поліцейського, цього, саме цього поліцейського, ось як я це бачу. Тобто в нього зразу запалало. Знаєте, є люди, як сказати, які реагують просто на, як це сказати, слово, брутальні речі такі, знаєте, такі, просто так це. Це його така, ну, внутрішня якась. Це щось у нього всередині є. Щось ніби переключається в людині. Ось. При якихось серйозних речах він зразу запалюється. Тобто я, але в принципі, в принципі, оці карти кажуть, що можна було все набагато інакше.
Інакше мало, могло вийти набагато, ну, не так серйозно, не фатально, могло. Ось карти показують, що дійсно могло вийти. Він просто дуже зреагував ось на е, таку брутальну виходку нападаючого. Е, зреагував він так, просто так, реакція така була поліцейської. Тобто, е, я так скажу, я не хочу зараз виправдовувати розбійника, так, нападаючого, злочинця, але поліцейський трошечки неправильно подіяв. Ось як я це бачу. І так. Ну, справа виглядає не дуже доброю. Шансів вийти. Тут скоріше, скоріше засудять його. Скоріше засудять. Скоріше за все. Я не питала конкретно, чи буде вирок, чи не буде вирок, буде засуджений, чи ні. Справа складна. І ви знаєте, що я ще бачу? Що потрібно міняти правосуддя наше, наші закони. Ось. І плюс я ще бачу, що потрібно щось а, у поліції міняти. Зараз я подивлюсь конкретно, що саме у поліції треба міняти. Зовсім, зовсім інакше треба навчальний процес, щоб у них проходив. Навчати їх інакше треба. Щоб лю... зберегти життя, а не... Щоб тільки поранити, і щоб та тварюка сиділа до кінця своїх днів. Ось як. Розумієте? Тому що, тому що, ну, таке враження, що ще не профі... або він був замолодий, непрофесійний, або ще молодий запальний, ну якось так, або в нього типічна поведінка така на е, такі речі, е, коли, знаєте, є люди, які просто так реагують. Це не обов'язково поліцейські. Це може бути проста людина. Хтось трошки щось випив, взагалі на алкоголіків, наприклад, на п'яниць реагують так. В мене теж не, не дуже добра реакція, наприклад, на пияків. Дуже. Чомусь от я не сприймаю, я розумію, коли людина випила, так, трошечки, там, ну, кожен має свою міру, да? Можна і бутилку випити і нічого не буде. Але а, межа, коли переходиться люди, і людина не контролює свої дії, от таке я не толерую взагалі. Ось. Якось так.
Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, подивимося, як це буде. Нам потрібно міняти правосуддя. Ось тут вона стоїть. У нас ем, закони трошечки і навчальний процес. Поліцейських треба готувати. Ось тут підготовка повинна йти. Тут, звичайно, і кошти повинні вкладатися. А в нас, ну, все робиться якось непонятно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, за ваші запитання і разом до перемоги.